Всім привіт! А сьогодні я прийшла в гру TAXI BOSS. І ми сьогодні будемо розвозити людей. Ми зараз будемо вибирати ту машину, яка в нас от була в фільмі. Вона найбільш схожа. Тому ми вибираємо нашу машину, виходимо на наш двір. Виходимо на наш двір. Ми вийшли на двір. Ми вчила 8,7 зірок. 8,7 зірок. Так, добрий день. А, F. Так, і що мені робити? Make a delivery customer. Pick up. Better rating. А, потребує він таксі з кращим рейтингом. Так, це чел якийсь. Так, мені треба взяти замовників. Ну, закрийся. Де можна взяти людей, які хочуть? Таксі-центр, hospital. Мені треба знайти людей. О, я можу вибрати який. Уф-уф-уф. А во, там люди є. Йдемо до них. Акуратно ти. Давай, все, поїхав. Так, ми зараз стаємо до цих людей. Опа! Акуратненько. Майори якісь. Так. Добрий день. Опа, добрий день, добрий день, добрий день. Я був сьогодні цілий день на роботі. Працював камінщик 3 дня. Без остановки. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як завертаємо. Да-да-да-да-да. Опа. Тихонько. Тихонько. Зараз вас привеземо на вашу точку відправлення. Опа, ч-ч-ч-ч. Опа, чекайте, ми чуть-чуть проїхали, та? Опа, чекайте. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я зараз красиво зарулюю. Ну, щоб мені рейтинг поставили. Оп. Все. А як їх висадити? Вай! Дякую. Так. Прекрасна робота. Можемо взяти наступних. Ось тут можемо взяти їх. Ось тут ми візьмемо. Оп, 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 оп. Ні-ні-ні. Успокоїлись. Р. О, не хочуть вони. О! Оті може. Добрий день.
Оп, все, сіли. Опа, нам якраз туди, от якраз по дорозі, та? Сідаємо на нашу полосу, якби. Та? Так, чекайте, отако, отут, от сюди. От сюди, от сюди, зарульовуємо, зарульовуємо. Нічого, все буде добре. Так, тільки не рвати. Не рвати в мене в автомобілі, все буде окей. Я вам обіцяю, то я, ну, просто в мене найкращий сервіс. Довозим за 2 секунди, я вам відповідаю. Ну ви що, мені не вірите? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-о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 й. Чуть-чуть, чуть-чуть за рулем. Be careful. Не-не-не. Не-не-не, все буде добре, тільки не виривайте мені в тому. Я дуже акуратний водій, якщо ви не знали. Ось, все. До побачення. Гарного вам дня. Так, мені треба ще когось підібрати. О, отут. Отут, отут один чел. Так, добрий день. Чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи. Добрий день. Вам куди? Довезем з найшвидшою роботою. Та, найшвидшою роботою. Завертай! Тихо, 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 тріпі, тропа, тропа, тріпа. Не знаю, на що я то сказала, ну просто мені хотілося таке закинути. Акуратно, акуратно їдемо на їхнє місце призначення, щоб всі клієнти були задоволені. Так, ти куди не по тій лінії їдеш, ти? Неуч. Так, тихо, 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 тихо. Зараз нам тут треба завернути. Ой-ой-ой, я кудись не туди заїхала. Назад. Так, чуть-чуть завертаємо, бо я кудись не туди заїхала. Чи туди? Стоп, ні-ні-ні, туди, туди, туди. Мене щось все підлагало. Так, ще 300 метрів, 300 метрів, 300 метрів. Тихо, все буде окей, все буде окей, я вам зуб даю, во, хрест даю. Так, опа. Зараз, зараз запаркуємося, не хвилюйтеся. Як оцього чела забрати? Він мене чуть-чуть бісить. Так, good luck. Все, до свидания. Так, скільки тобі? Тобі 2,2. Даємо назад. О, все, він зник. Давайте берем. Давай вас. Куди вам? Вам назад. Ми зараз швиденько розвернемося. Ви головне не хвилюйтеся. Я професійний водій. Але я можу вас висадити, якщо ви мені чуть-чуть нарвете весь мій салон. Тому що ви будете мені ще давати на чистку салону, якби.
Тому, будь ласочка, будьте акуратніші. Так. І не ревіть в салонах. Так. Так. Скорочуємо, скорочуємо дороги. Тихо, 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 тихо. Чи, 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 чи. Small town. Так, завертаємо. Завертаємо. Ми швидесенько. Зараз, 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 зараз. Вот. Ні, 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 ні. Все буде добре, я вам обіцяю. Ми швидесенько воду їхали з вами. Ось як красивенько запаркуємося зараз. Опа! Це тяжко. Ні, це, ну, нічого тяжкого нема. На нас просто впав стовп. Тут нічого такого нема. Ви самі маєте розуміти. Та? Зараз я руль вирулюю і запаркуємося. Та? Ми чуть-чуть. Отако. Чуть-чуть. Оп. Все, все. Все, можете вилазити. До побачення. О, thank you, nice car. Дякую, до побачення. Гарного вам дня. Можу вас ще зібрати кудись. Куди вам знову завертати? Ми працюємо в нічну зміну. Нам, ну, нічого не той. Вас вітає компанія OLA_PLAY. Сьогодні ми пограємо в "Вмрем ми сьогодні чи ні". Дуже цікава гра. Ой-ой-ой, якогось нам збила. Ну нічого страшного, різне буває. Якби ми розганяємося на дуже велику швидкість. Ми розганяємося на дуже велику швидкість. Тому проситься, будь ласка, пристебнутися і не блювати мені в салоні. Бо це буде дуже з вашого боку не, ну, не гарно, розумієте, не гарно з вашого боку. Буде, зарульовуємо туди, зарульовуємо туди. Опа, зарулювали. Тихо, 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 тихо. Все буде добре. Я вам обіцяю, от я вам хрест даю, знову когось збила. Тихо, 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 тихо. The please, place. Я знаю, я знаю, мені от цього казати не треба. Я все прекрасно знаю. Вилазьте. До побачення, платимо 300 гривень. Опа, thank you. Так. А що тут треба? Ага, все, не треба нам такого щастя. Так, значить, я хочу собі ну, машину купити. Я зможу щось собі купити. Ну, я. Уф, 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 уф. А я можу собі щось купити? Добрий день, добрий день. Так, значить. Ну, тут якась фігня, фігня, скільки в мене гривень? У мене 4 тисячі гривень, за яку ми можемо купити. У, оце можемо купити. А що ще можемо купити? Оце. У нас воно закрите. Оцю ми вже маємо. Оцю можна купити. Давайте візьмемо оцю, купимо. Вона мені більше подобається. Так. Виходимо і зараз знову будемо підбирати. А де вихід? А де вихід?
Блін. Я не знаю, де вихід. Аво. Ні, там нема виходу. Аво вихід. Все, знайшли вихід. Так, значить, спавимо нашу. <clears throat> А я, ну, нічого тут факту, що я тільки що купила. Машини. Машину можна купити, так? Во, все, купили. О. Так. Все, done. Все, нормально, нормально. Все, виходимо звідси. Виходимо, як звідси вийти? Все, ми вийшли. Ми вийшли. Як вийти звідси? Так, чекайте. В мене є нові машини. У мене є нова машина. Беремо її. Берем. І навіть не сумніваємося. Сідаємо. Добрий день, добрий день. Ні-ні-ні, я вас підвозити не буду, мені не хочеться, якби так. Доброго дня, доброго дня. Як у вас справи? Я би вас хотіла підвести. У мене прекрасний сервіс. Так, куди ми їдемо? Ми їдемо, значить, на круту вечірку, так? Ви хочете на круту вечірку, якби, так? Ми будемо їхати надзвичайно швидко, тому проситься не блювати в салоні. Ще раз таки повторюю вам. Ой, ми чуть-чуть врізались в хату. Но це нічого, ви кожного таксіста буває такий випадок. Це, ну, ні-ні-ні-ні, не треба мені казати, що мені робити. Ви зараз сидите в моєму салоні, і я не буду обережнішою. Мені, якщо що, хтось не поняв, то сказали там бути обережнішою. Я знаю, що це місце мені показує на картах світу. Я просто маю за собою контурну карту, яку цілий час вожу за собою, і просто ой-ой-ой-ой-ой-ой. І просто бачу, мені от просто. Ну, це чарівна контурна карта, вам не зрозуміти. Так, хоп. Все, вилазьте, до побачення. Гарного вам дня. Все, пішли. Great, right. Я знаю, я знаю, я знаю. Я просто, ну, дуже швидко, дуже швидко. Але, любі друзі, я думаю, що на цьому наше відео буде закінчуватися. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Хто як дивиться, на цьому наше відео закінчиться. Всіх люблю і поважаю. Бувайте. Муа.